І в такий морозний весняний день ще вам покажу від моїх квіточок. Дивіться, як розрослась дихондра. Так вона й росте в маленьких горщиках, дві пересадила, а ця так і росте. Нема часу, слухайте. І от вам моєї краси. Фіалочки з вами здороваються. Гляньте, розцвітать буде нова, якась дуже цікава. І дуже теж квіту буде багато. Бачите? Дивіться, цих прибавляється, цих рюшечок, таких красивеньких, гляньте. Я так радуюся, як мала дитина. Яка ж це краса, слухайте, безкінечна. А це, дивіться, ця похожа на наречену. Гляньте но. Боже, отаку показую, гляньте, скільки квіточок. Тут не треба слів, тут треба дивитися, гляньте. Красота. Вже знову треба міняти воду. Бачите, що робиться з водою? Через освітлення, чи я не знаю, чи треба попитати у фіалочників, що це мені робить. А дивіться, анемона та, що я купила. Така вона прийшла мені страшнесенька. Гляньте, який кущик, і гляньте, яке чудо. Ой, чого ж ти трусишся? Дай тебе показати, вишньова буде. Дайте поставлю. Ой, бачите? Квіточка виходить, а біля неї он тут ще один бутончик. Ну, знизу не бачу, щоб ще вийшла, але вона дуже розростається, дуже хочеться, щоб вже її скоріш посадити. Оце я купляла в Добродарі. Ну, оцей такий сайт є їхній. Гляньте на цю красу, гляньте ну, як вони на вас дивляться. Бажаю всім добра, дивлячись на ці квіти, щоб забувати за все, що в нас робиться. Бажаю всім добра, всім всього самого найкращого, щоб все це закінчилося. Не маю в виду мороз. Мороз – це така природні катаклізми. А оце, що нам роблять. Ой, як красиво.
Ця така, здається, аж світиться вся. Бутончики є, і з тої сторони там є бутончики. Бачите, яка красота. Листочки які гарні. Оцей такий манюпенький, а дивіться, скільки цвіту на ньому. А це взагалі. Ой, добренько, буду закінчувати, бо треба йти в теплицю. От. Еустомочки мої вже здорові такі, теж просяться, щоб скоріше їх висаджувати. Бачите, які вони, о. Тут чуть менші. Потім вам покажу, як прийшли мені ці фіалочки. Із цієї фіалки було відломано два чи три листочки. І ви знаєте, я їх взяла. Зараз покажу, зараз. Зараз, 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 зараз. Тут якраз готую до висівки, до висівання. Бачите, вже принесла ці, щоб накривати. Я їх посадила. Бачите? Дивіться, один, два, три. А це інший сорт, теж відломався листочок. Гляньте, що робиться. Це ж будуть ще фіалочки. А цей листочок, оцей з того, що я купляла в Епіцентрі, цей щось мовчить. А може, з тої сторони? Ну, гляньте. Просто встромила в земельку, вмочила у укорінювач і встромила в земельку. Полила раніше, потім встромила листочка і закрила кришкою. І отако стоїть, деколи провітрюю. Прям деколи. От. Отаке, так що отак легенько розводяться фіалки. В кого є, і в кого є, он, дивіться, тут можна взяти, познімати деякі листочки. Тут є такі в мене, що, ну так, он, бачите, тут о, можна, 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 але мені нема часу цим займатися. Понімаєте? Я й ці думала, комусь подарую. Моя знайома каже: «Ти що? Ти ж за них гроші заплатив». Ну і що? Кажу, комусь подарую. Потім заспокоїлася. Оце як вони стали так сильно цвісти, ну, вже й не хочеться дарувати. Слухайте. Бачите, такі гарнюсінькі. Ну, всі гарні. От, бачите, це така фіолетова і всередині рожеве. Яке красиве. Чимось вона похожа до цієї квітки, але не така, бачите? Тут такі по боках, бачите, ще окайомочка така ще біленька. Тут такого нема. Отаке. Добренько, на цьому все. До слідуючого відео. Всього вам самого найкращого, щоб все було тільки добре. Ну і погода теж, <laughs> щоб наладилась.